Добрий день, я Колінько Крістіна, учениця 8 класу. До вашої уваги тема моєї роботи – розвиток штучного інтелекту від ідеї до глобальної трансформації. Як технології змінюють світ. Початок історії штучного інтелекту пов'язаний з тестом Тюрінга, який став основою для визначення інтелекту машини. У 1956 році на Дартмутській конференції Джон Маккарті вперше вжив термін «штучний інтелект», що стало офіційним початком дослідження цієї галузі. Перші експерименти включали програму Logic Theorist, яка доводила математичні теореми, а також до цих експериментів відносять нейронну мережу SNARS, яка імітувала поведінку щура в лабіринті. У 1960-х роках ШІ почав набувати практичне значення. У 1966 році Джозеф Вайценбаум створив Еліза, чат-бота, який імітував діалог з психотерапевтом, що стало першим кроком у розробці систем, які спілкуються з людьми. У 1972 році в Японії з'явився Babot One, перший андроїд, що міг рухатися та взаємодіяти з оточенням. На той час домінував символічний підхід, який базувався на логічних правилах, але він мав обмежену гнучкість. Сучасний ШІ розвивається у чотирьох ключових напрямках. Машинне навчання дозволяє алгоритмам покращувати продуктивність через аналіз даних. Обробка природної мови стала основою для чат-ботів, таких як Siri або Alexa. Робототехніка охоплює автономні системи та промислові роботи, а також глибоке навчання – це нейронні мережі, які імітують роботу людського мозка, що дозволяє вирішувати складні задачі, наприклад, розпізнавання зображень. Сьогодні ШІ використовується у різних сферах. У медицині технології аналізують медичні зображення, прогнозують захворювання та синтезують мову для людей з паралічем. У творчості ШІ генерує тексти, малює картини та створює музику. У транспорті автопілоти та оптимізація маршрутів зменшують витрати. У безпеці ШІ захищає від кібератак та вірусів, що дуже важливо. Крім того, ШІ застосовується в освіті, де персоналізовані програми допомагають учням краще засвоювати матеріал. Незважаючи на переваги, ШІ має суттєві недоліки, які впливають на різні сфери життя. Неправильна інформація. ШІ може генерувати так звані галюцинації, неправдиві дані, які видаються достовірними. Наприклад, той самий ChatGPT іноді надає застарілу або неточну інформацію, особливо в сферах, де точність критична, таких як медицина або фінанси. Залежність від технологій. Зловживання ШІ може знижувати критичне мислення та здатність до самостійного вирішення проблем. Учні, що покладаються на автоматичні відповіді, втрачають мотивацію до глибокого аналізу та втрачають навики навчання. Погіршення соціальних навичок. Часте спілкування з чат-ботами замість людей ослаблює міжособистісну комунікацію. Це особливо небезпечно для дітей, які не розвивають емпатію та емоційний інтелект.
Порушення приватності. ШІ може збирати та використовувати конфіденційні дані користувачів, наприклад, особисті історії або чутливі теми. Це створює ризики для безпеки інформації. Зловживання. ШІ може бути інструментом маніпуляції або створення шкідливого контенту, наприклад, генерація фейкових або агресивних текстів, обмеження в творчості. Тексти, створені ШІ, часто відсутні унікальності. Наприклад, ChatGPT генерує зайві деталі, що вимагають додаткового редагування. Найпоширеніші програми ШІ, які використовуються в Україні: ChatGPT, Bing, Gemini, Perplexity. Отже, з цього всього ми можемо зробити висновок. Штучний інтелект – це не майбутнє, а сучасність. Його розвиток вимагає балансу між інноваціями та відповідальним використанням технологій. Як зазначає керівник Google, ШІ може стати революцією, порівняною з відкриттям вогню, але його успіх залежатиме від нашої здатності адаптуватися до змін. Для України це шанс стати частиною глобального технологічного прогресу, зберігаючи при цьому людський інтелект та етичні стандарти. Дякую за увагу.